Вітаю всіх в новому відео. Сьогодні трохи великоднього декору. В садочку Валерія буде невелика виставка до свята і потрібно щось виготовити своїми руками. Вирішила використати те, що є вдома, і згадала, що в мене залишився пакувальний папір. Ідея прийшла сама собою. Спочатку роблю кошик. До речі, в мене на каналі є відео, які речі можна створити з пакувального паперу. Посилання залишу внизу в описі під відео. Там зможете побачити, як я виготовляю ось ці паперові коси для майбутніх виробів. Кому цікаво, переходьте. Основа кошика майже готова, залишилось прикріпити ручку і можна декорувати. Для декору я використовую мереживо від старого одягу, воно сюди якраз дуже пасує, все ідеально тримається за допомогою термоклея. Ще в мене є сухоцвіти, які відламались, і я їх вирішила теж використати для декору кошика.
Ось так вийшло. Приклеїла жовтенькі яєчка, вони єдині сюди підійшли, але мені здалося, що замало, і виготовила ще два. Із ось такого пластиліну. Цей пластилін висихає і перетворюється в такі невагомі вироби. Як тільки яєчка підсохнуть, я їх приклею до сухоцвітів і подивимось, що вийде. Зараз роблю ще один декор із таких же яєчок. Для цього потрібні голочки, тоненька стрічка. Ось таким чином з'єдную стрічку з яєчками і буду прикрашати мій букет лунарії, який стоїть в коридорі. А ось і кошик, мені здається, гарно вийшло. І щоб не нести порожній кошик, я спекла маленький бісквіт, нарізаю його на шматочки і буду прикрашати шоколадом. Розтоплюю в мікрохвильовці плитку молочного шоколаду в упаковці, роблю невеликий отвір і поливаю бісквіт. Додаю великодню посипку і ось таким десертом Валерій буде пригощати діток у садочку. Забігаючи наперед, скажу, всім сподобалось і кошик, і десерт. А я вам дякую за перегляд, всіх зі святом і до зустрічі!